Шановні, я Дмитро Тузов, а на зв'язку з нами зараз Ольга Айвазовська, голова правління громадянської мережі «Опора». Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю вас.
Зараз дуже багато питань, які ми шукаємо відповіді, як нам далі з цим жити, правда? І часто не знаходимо цієї відповіді. От одне з цих питань, а це вбивство захисників Маріуполя, яке відбувається на очах у всього світу. Що сталося? Сталося те, що Росії потрібно було зробити так, щоб український гарнізон склав зброю. Такий наказ надійшов, захисники Маріуполя зброю склали під гарантії, в тому числі міжнародних організацій. А я вважаю, що те, що сталося в Оленівці, це є вбивство сплановане, і про це є багато свідчень і ознак, зокрема навіть місце перебування військовополонених, якщо я не помиляюсь, в 12 кілометрах від лінії фронту. А пані Ольго, ви дивились, ви бачили, очевидно, розслідування організації Bellingcat, це група міжнародних розслідувачів, стосовно цього вбивства захисників Маріуполя в Оленівці. На що ви звернули увагу із того, що насправді може бути предметом вивчення і розгляду в міжнародних судах?
Дивіться, давайте розмежовувати те, що може бути предметом вивчення в міжнародних судах, і те, що ми насправді хочемо. Перше, якщо говорити про покарання індивідуально Володимира Путіна, це не може бути реалізовано на рівні Міжнародного кримінального суду чи будь-якого іншого трибуналу, окрім трибуналу з питань агресії. Тому що ця людина разом з вищим керівництвом держави Російської Федерації має певний імунітет. І цей імунітет ніхто не скасує. Трибунал з питань агресії ад-хок створений, це єдиний формат, який дає шанс починати розслідування щодо персонально Володимира Путіна. І чим швидше події, які відбуваються останні дні, тому що обстріл Оленівки, вбивство наших військових, які були військовополоненими, вони захищали Женевською конвенцією, це питання правил ведення війни. Вони жодних дій зараз, які би шкодили стратегії військовій Російської Федерації, не несли. Вони склали зброю, отримали гарантії, про зміст яких ми з вами не знаємо станом на зараз, тому це питання підзвітності, відповідальності і Організації Об'єднаних Націй, і Червоного Хреста. Якщо якісь гарантії були дані, що було гарантом дотримання цих гарантій? І що було би, якби вони були порушені? Тобто це все мало бути елементами цієї домовленості.
Але вчора був так само обстріл Миколаєва, і ми розуміємо, що були сплановані вбивства, які реалізовані за рахунок крупнокаліберної зброї, зокрема людей, які відомі як керівники великих агрокомпаній, і це має пряме відношення до подій на півдні України, до перемовин, до яких нас в той чи інший спосіб схиляють, до розблокування портів тощо, тощо. Тобто, якщо ми говоримо, що наша злість має бути зараз конвертована в відповідальність, подібні обстріли, подібні рішення не могли бути реалізовані без персональної участі керівництва Російської Федерації. Тому наша енергія і ця злість мала би бути направлена на створення трибуналу з питань агресії, де факт, який нам відомий сьогодні, що відбувається збройна агресія, має бути встановлений в юридичний спосіб. І цей трибунал може бути заснований на основі міжнародної організації або через підписання двосторонніх договорів між державою і державою, так як Організація Об'єднаних Націй, скоріш за все, не стане такою платформою, хоча раніше трибунали міжнародні створювалися за рішенням Радбезу ООН, або це може зробити Генеральна асамблея. До цього ми рухаємося в вересні, коли буде наступне велике засідання. Тим не менше, у мене персонально немає ніяких очікувань від того, що на Генасамблеї буде прийняте позитивне рішення щодо цього. Інших організацій, крім Європейського Союзу, плюс країни, які Україну підтримують на певному рівні, які входять і до Великої Сімки, і до Великої Двадцятки, ми розуміємо, що туди би приєднались Сполучені Штати, Канада, Японія, інші держави немає. Тому ми сьогодні маємо закликати за фактами останніх масових вбивств, навмисно спланованих, показових, які реалізовані і для внутрішньої російської аудиторії, і як засіб терору, залякування міжнародного співтовариства і безпосередньо громадян України, і безпосередньо військових Російської Федерації, які тепер будуть розуміти, що здатись в полон просто не можна, тому що вони персонально можуть зазнати таких самих реакцій з боку російських військових. Якщо ця енергія не буде направлена в русло правосуддя, тоді буде діяти самосуд. І весь цивілізований світ зараз має зосередитись на тому разом з українським суспільством, громадянським, експертним, що нам треба знайти формулу і рішення щодо заснування трибуналу з питань агресії. Друге, ці факти, які вже стали відомі завдяки розслідуванню журналістів і завдяки відкритій інформації, публічній інформації, відео, які безпосередньо розповсюджували і самі російські пропагандисти, цього достатньо, щоб кейс брати до уваги Міжнародним кримінальним судом. Але це, знову ж таки, політичне рішення певним чином, тому що Росія не визнає юрисдикцію цього суду. Рішення цього суду до реалізації будуть ускладнені, м'яко кажучи. Тому що Росія не є стороною, вона не ратифікувала Римський статут і не визнала юрисдикцію. Україна не ратифікувала Римський статут, але визнає юрисдикцію.
Міжнародного кримінального суду, а щодо кожного виконавця, руками якого вчинялися воєнні злочини, злочини проти людяності і акти геноциду, тому що зараз ми маємо і такі прецеденти вже, коли частину українського суспільства громадян знищували лише за фактом приналежності до паспорту синього з тризубом, ці факти можуть розслідуватись і на рівні трибуналу спеціально створеного гібридного, але в Україні. І до цього трибуналу потрібно рухатись, тому що кожна особа, яка вчиняла злочини в Україні або за її межами, але підтримувала війну, має бути засуджена. Для цього потрібно створити суд, тому що наші суди загальної юрисдикції не впораються з вже понад 40 тисячами кримінальних проваджень, відкритими Генеральною прокуратурою щодо воєнних злочинів і інших злочинів, які мають відношення до війни. І тому нам треба рухатися треком, як було вчинено з антикорупційним судом, створювати такий суд, накопичувати спроможність суддів, накопичувати спроможність слідчих, прокурора і таке інше і тому подібне. Тому що це питання вже історичної відповідальності. Сьогодні, на завтра, на жаль, ці люди, які вчинили ці злочини, не понесуть відповідальності, але і російське суспільство, і російське керівництво, і військові Російської Федерації мають бути засуджені, а потім затримані, або в будь-який інший спосіб їхні можливості мають бути обмежені, навіть якщо це питання десятків років, так як було після Другої світової війни. Ми вже в стадії війни, коли, на жаль, притягнення до відповідальності – це вже питання навіть не мого покоління з вашим, це вже питання наших дітей, які також, можливо, будуть, на жаль, частиною процесу, і лише тоді він завершиться, коли суспільство Російської Федерації в цілому понесе відповідальність за злочини, які вчинені або за його мовчазної згоди, коли Володимир Путін вже два десятки років не є президентом, обраним на вільних і чесних виборах, або за його підтримки. Тому що, незважаючи на те, що всі хороші росіяни спростовують соціологію, яка оприлюднюється щодо рівня підтримки війни в суспільстві Російської Федерації, тим не менше, абсолютна більшість росіян, на жаль, підтримує ці агресивні дії. Відповідно, і питання компенсації історичної справедливості, і покарання кожного воєнного злочинця має бути, ну, скажімо, місією життя для груп людей, які розуміють, що це надовго і, на жаль, відповідальність не настане дуже швидко, але вона має настати. І цей прецедент щодо знищення українських військових, Ми розуміємо, що вони захищались нормами міжнародного права, Женевською конвенцією, тощо не є просто прецедентом, це є показове вбивство. Тому реакція на нього має бути наступною. На моє глибоке переконання, трибунал – це надовго, але вересень-жовтень має бути приурочений до подіям, які допоможуть нам визнати Російську Федерацію країною-спонсором тероризму, тому що, нагадаю, немає поняття в міжнародному праві держава-терорист, є держава, яка спонсорує тероризм. І це буде такий своєрідний політичний, геополітичний корсет для того, щоб ніхто з там економічно-фінансових груп, політичних груп, геополітичних груп не могли співпрацювати з Російською Федерацією. Це одні з найпотужніших в теорії санкцій, але питання в тому, що ми туди закладемо. Конгрес Сполучених Штатів, Сенат вже певні позиції заявляв. Питання за Білим домом, за президентом Сполучених Штатів Америки, тому що якщо США покажуть певний рух до цього визнання, я переконана, що окремі партнери теж будуть готові до визнання. Також на порядку денному ми знаємо, що в Конгресі стоїть питання визнання геноциду подій в Україні. Це також дуже серйозний злочин, достовірність якого ми сьогодні не можемо спростувати, це факт, це вже історичний факт. Українців як етнос, групу, політичну групу, націю знищують протягом десятиліть, століть, але сьогодні це доконаний факт. Це відбувається в прямому ефірі.
Пані, ви так комплексно відповіли на питання, починаючи з відповідальності Володимира Путіна.
І
І це важливі речі, тому що, на жаль, мені здається, у нас побутує така думка, що ми тотально залежні від міжнародних судів, так? А виявляється, це можна вирішити в межах української юрисдикції, створивши відповідний трибунал. І те, що з цим треба поспішати, реагуючи в тому числі і на вбивство захисників Маріуполя. Я кажу вбивство захисників Маріуполя, тому що ми досі, українська сторона досі не отримала списки загиблих людей. Ми знаємо, що там були азовці, але також були і представники, і там була і морська піхота, і національна поліція, і інші підрозділи. А які, ви вибачте за це питання, будь ласка, ну тому що коли йде судовий розгляд, судовий процес, то він оперує певними аргументами і певними фактами. На вашу думку, які ознаки того, що фактично те, що ви сказали, росіяни насправді здійснили показове вбивство?
Ну, дивіться, щодо міжнародних судів, одне іншому не заважає, лише доповнює. Просто ми маємо розуміти, що на українському ґрунті можна створити гібридний трибунал, де іноземці будуть присутні як експерти, як радники, але суддями будуть громадяни України.
Так, я розумію.
Трибунал з питань агресії – це дещо інше, він нам теж потрібен, і нам потрібно в цьому переконувати як країни Європейського Союзу, так і в цілому ЄС і наших партнерів, все ж таки заснувати цей трибунал, від загальних заяв до конкретних справ перейти. Щодо фактів, по-перше, ну, ми вже всі з вами стали якимись експертами. Я, ви знаєте, прекрасно працювала в темі виборів парламенту і ніколи не займалась питаннями воєнних злочинів, принаймні так. Але за ці місяці довелося багато в чому розібратись. І навіть практика Міжнародного кримінального суду полягає в тому, що вивчається не лише конкретний факт, а вивчається контекст. От з приводу заяв попередніх до обстрілу Оленівки, постфактум, які лунали з вуст і речників Кремля, і пропагандистів, а це все доказова база щодо того, що ця подія була спланована, що реакція на неї була такою, якою вона була, що вона доводить інтерес Російської Федерації до цього показового масового вбивства. Попередні заяви і росіян, і їхніх, так би мовити, підлеглих на ґрунті Донецької і Луганської області говорили про те, що буде заснований їхній трибунал, що цих осіб буде страчено. Тобто ми про це чули з вами місяцями після виходу з Маріупольського Азовсталі, що їх буде страчено.
Так.
Спосіб їхньої страти, він був показовий, але ми усвідомлюємо, що такі заяви були попередні. Що в законодавстві Російської Федерації певні процеси відбувалися, ну, якби смертна кара в них існує, але вони вирішили перекласти відповідальність формально на сателітів. Але це кров від крові, плоть від плоті агресора Російської Федерації. Я говорю про невизнання утворення, тому що їх як самодостатніх суб'єктів, як одиниці, які приймають рішення, не існує. Тому давайте навіть їх називати не будемо, ми всі прекрасно розуміємо, що до чого йде мова. Були заяви попередні як контекст про страту, про трибунал, про покарання і таке інше. І вони почали лунати наступного дня після виходу наших військових з території Азовсталі. Наступного дня. Тобто це було сплановано, що до цього нагніталася істерія і в суспільстві Російської Федерації, до цього були залучені пропагандисти, про це заявляли депутати Державної думи Російської Федерації, знову ж таки речники Кремля, пропагандисти, які безпосередньо фінансуються медіа, які фінансуються «Газпромом», тобто це є російські державні кошти. Тому оцей контекст, він вивчається Міжнародним кримінальним судом, якщо суд візьме до відома саме цей кейс. Тому що відповідальності по всім злочинам Забезпечити через Міжнародний кримінальний суд не вдасться, в тому числі через те, що росіяни не визнають його юрисдикцію. Плюс береться до уваги, ми живемо в 21 сторіччі, тобто OSINT, так, Open Source Intelligence, це нічого нового. Тобто все, що є в відкритих джерелах від знімків з космосу до відео, які оприлюднені самими росіянами з місця подій, це все вивчається детально, посекундно, похвилинно. І ну, насправді доказової бази відкритої достатньо для того, щоб стверджувати, звідки прилетіла ракета, чи вона прилетіла, чи це був вибух організований всередині приміщення, коли було туди переведено військових, що це не відбулося, щодо місця їхньої постійної дислокації, тобто їх перевели, ніхто не загинув, крім них безпосередньо, ні тюремники, ні наглядачі, лише наші військові захисники втратили там життя. І безпосередньо відмова росіян пустити туди Червоний Хрест, який зробив запит на доступ, на вивчення з місця подій ситуації, таке інше. Це також супутні докази факту інтересу звинуватити Україну в цьому вбивстві, але резонувати на свою аудиторію, що так звані там праворадикали отримали заслужене покарання, про яке говорили як про страту з наступного дня після виходу з Азовсталі військових.
Я додам лише невеличкий штрих, що навіть фактично в день страти відзначилося посольство Російської Федерації в Великій Британії. В твіті там його діячі написали навіть метод, яким мають бути страчені азовці. Та я думаю, що це також може бути віднесено. Кілька слів буквально нашим слухачам. А я згадав про дослідження, яке провела міжнародна організація Bellingcat. А серед інформації, яка може бути доказом спланованого вбивства, наприклад, є те, що дослідники проаналізували супутникові фото і визначили, що попередньо були навіть підготовлені могили для захоронення решток військових, що дає ймовірність припустити, що українські військові або їхня частина цих військових могли бути вбитими ще до, власне, цього вибуху. І на супутникових знімках, те, про що пані Ольга говорила, добре читається відсутність пошкоджень інших будівель в радіусі враження, що також може свідчити про можливість внутрішнього вибуху або спалення людьми напалмовими речовинами. Пані Ольго, ви згадали про позицію Організації Об'єднаних Націй, ви згадували щойно і Міжнародний Червоний Хрест, і ви згадали про те, що, можливо, були надані певні гарантії, зміст яких нам є невідомим. Якщо я не помиляюсь, президент Зеленський також згадував про те, що такі гарантії отримано від Організації Об'єднаних Націй і від Міжнародного Червоного Хреста.
А це нормальна практика зберігати в секреті подібні протоколи, і чи можемо ми, зрештою, дізнатися про те, які ж гарантії надавали міжнародні партнери, але найголовніше зараз інше. На вашу думку, якими мають бути дії міжнародних організацій для того, щоб встановити повністю весь ланцюжок цього воєнного злочину, для того, щоб далі провадити цю справу в трибуналах як в Україні, так і за кордоном?
Ну, перш за все, коли мова йде про перемовини щодо обміну заручниками або полоненими, звичайно, гарантії надаються, певно. І про зміст цих гарантій до моменту обміну нікому не повідомляється. Відповідно, те, що нам невідомий зміст протоколів чи домовленостей, це загальна прийнята практика. Єдине, коли відбувся зрив, організації, які брали на себе певні гарантії, тому що це ж не могло бути просто чесне слово Російської Федерації,
Звісно.
мають оприлюднити цю інформацію, інакше ми ніколи не знатимемо правду і істину. Якщо таких гарантій не було, то питання, чому наші військові звідти вийшли? Можливо, вони мали мати вибір залишитись на Азовсталі і загинути там. Я перепрошую, але це дуже страшно звучить, але якщо дано наказ виходу, значить мали бути певні гарантії. Якщо сторона якась їх не дотримала, що до цього мали бути санкції. Якщо ці санкції не може накладати ООН і Червоний Хрест, мають накладати ті країни, які в тому числі фінансують ООН і Червоний Хрест. Тому що це організації, які отримують мільярдні бюджети на своє існування і мають виправдовувати своє існування певною ефективністю роботи або демонстрацією спроб щодо вирішення проблеми як такої. І, на жаль, ну, зараз я не перша і остання, хто це скажу, і ООН, і Червоний Хрест у нас зазнають дуже великих критичних зауважень в Україні, тому що ми не бачили їхньої присутності, коли трагедія з Маріуполем розгорталась, починалась. Ми не бачили їхньої присутності, коли це ще не мало таких масштабів. І сьогодні ми розуміємо, що вони були частиною перемовного процесу, і вони, розуміючи, що він зірваний, тому що люди вже загинули, мають публічно оголосити або доповісти своїм, ну, скажімо, країнам-засновникам, спонсорам, наскільки вони ефективні і хто призвів до цього зриву. Ну, тому що, відверто кажучи, Україна інвестує в Червоний Хрест. І Україна є частиною Організації Об'єднаних Націй. Якщо апарат неефективний, з цього треба робити певні висновки. Це виключно росіяни зірвали домовленості, чи зміст цих домовленостей не підкріплювався серйозними гарантіями.
Що буде, якщо Росія зірве ці гарантії? На жаль, обстріл цей чи вибух, інспірований Російською Федерацією, він демонструє про бажання росіян вийти з-під відповідальності. Тобто вони сьогодні починають, ну не сьогодні, а з моменту цієї трагедії розповідати, що це українська сторона обстріляла і таке інше. Вони знову формують якусь гібридну адженду, тобто якісь гіпотези, які доводять їхню неучасть. Спочатку цю неучасть доводили заяви самопроголошених утворень, які не є жодними утвореннями, про трибунал і смертну кару. Це ж не росіяни заявляли, правда, це там вустами ось цих от незрозумілих утворень, які, зрозуміло, що нічого самостійно заявляти не будуть. Зараз це якийсь вибух чи якась ракета, звідки вилетіла, незрозуміло, це ще будемо встановлювати і таке інше. Але це спроба гібридно замилити очі щодо того, що є очевидним, що легко довести. Ну і, на мою думку, ми маємо всі вимагати підзвітності Червоного Хреста і ООН сьогодні. Тому що українська влада, я її не виправдовую, але є такий момент, коли йдуть перемовини між прямими суперниками, ворогами, а ці перемовини відбуваються часто сепаратно. Тобто організація-посередник говорить з однією стороною окремо, в іншій кімнаті організація-перемовник говорить з іншою стороною. І потім щодо того, що зійшлися, вона як свідок, як гарант виступає. І от зараз не зрозуміло, на чому зійшлися, в чому суть гарантії, але ми знаємо лише фігурантів. Хай вони відповідають публічно щодо того, що відбулося.
Це важлива позиція, яку ви зараз озвучили, і я думаю, що, мабуть, є сенс, щоб українські медіа сформулювали відповідні запити до секретаріату Організації Об'єднаних Націй і Міжнародного Червоного Хреста, на які вони зобов'язані дати відповідь. У нас, пані Ольга, у нас кілька секунд, на жаль, тому дуже коротко. А Україна, те, про що я вже говорив, Україна не отримала списки загиблих в Оленівці воїнів, вбитих, от якщо точніше говорити, вбитих, так? А як ви вважаєте, чому росіяни не надають ці списки?
Ну, росіяни не надають списки, тому що це вбивство є засіб терору. І ми розуміємо, що українське суспільство зараз в напрузі, тобто це шок, який переживають жінки, чоловіки, незалежно від статі, приналежності, включеності в процес війни. Це шок. Це засіб терору, коли родини не знають, хто загинув, а хто поранений. Коли всі не знають, хто ж там був насправді.
Справді, так. Засіб терору. Як, власне, і сам факт вбивства. Ольга Айвазовська, голова правління громадянської мережі «Опора» з нами була. Пані Ольго, дякую вам.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.